Друзі, вітаю! Вітаю на каналі. Хочу дещо показати, що це гриби чи що це. Ось декілька таких штучок у мене виросло. Сьогодні у нас 14 квітня. Що це може бути? Ось такі вони. Вітер завіває. Наче схоже на сморчок, але це точно не сморчок, можливо, дальній родич. Що це може бути? Підскажіть, досвідчені садоводи-огородники. Зараз ще декілька варіантів зніму. Ось дивіться, друзі. Я був минулого разу десь днів 7-8 тому назад. І лихим ділом спочатку подумав, що це або котики, або собачки трошки тут находили, наслідили. Але дивлюсь, це або гриб, або якийсь паразит. Дивіться, так він виглядає. Ближче, можливо, ось так. Ось ще такий варіант. Дивіться, трошки такий коричневенький. Я навіть заради експерименту спробую його зрушити. Потужно сидить, лапка в нього, бачите, є. Значить, це точно якийсь гриб. Що це за гриб? Чи це не суперядовитий якийсь? А можливо, це і справді дальній родич сморчка. Дуже вже схожий на сморчка, погодьтесь. Але колір мене засмучує, сам колір і побудова ось цих от його цих канавок, бороздок оцих. Що скажете, що це за грибок? Те, що це гриб, я вже зрозумів. Он, бачу лапку, бачите? Не лапку, а ніжка. Ось так. Але я поки що не буду чіпати до наступного разу. Наступного разу я буду на городі десь через 2-3 дні. І побачимо, що буде далі з цими грибами. На всяк випадок я ось так трохи соломою їх наче замульчую. Одночасно і приховаю. Можливо, саме це їм хоч трошки допоможе від спекотного сонця, тому що обіцяють вже дуже спекотні дні.
Так що, друзі, прохання. Будь ласка, напишіть, а я ще дома буду загуглю трошки, бо тут нема часу. І мобільний інтернет дуже слабкий. Оцей самий маленький. Особливо не хочу порушувати, хочу за ними поспостерігати. Що це за диво? Так. Хоча вітер не дасть їх хоч трішки приховати. О! Так, зроблю. Трішки у смородину вкраду. О. І зроблю таким чином. Трішки замульчую. Побачимо, що з них буде наступного разу через декілька днів. Пишіть, друзі, буде цікаво, можливо, хтось з вас вже з таким мав справу, з таким грибом. Всім гарних врожаїв. Не забувайте підписуватись на наш канал. Вподобайки, коментарі чекаю від вас. До зустрічі. Хай щастить, мед, гриби, шовковиця, хай усім здоровиться.